Служба безпеки України викрила ще одного ворожого пособника у звільненому Херсоні.
За даними слідства, зрадником виявився мешканець Херсона, який на період окупації обласного центру приєднався до російських загарбників. Його призначили начальником відділу інформаційних технологій військово-цивільної адміністрації Херсона. Саме під його керівництвом здійснювалась розробка плану впровадження сучасних інформаційних технологій на окупованій території. Після звільнення міста зловмисник переховується від правосуддя. На підставі зібраних доказів слідчі управління Служби безпеки України в Черкаській області повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111, тобто державна зрада вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 5 статті 111 прим. 1, тобто колабораційна діяльність.
Комплексні заходи проводили співробітники Служби безпеки України в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.